У новий рік з новою казкою у Житомирі готують нове цікаве дійство для маленького глядача.
Стоп, стоп, смотри, вот сделай. І ми готуємо прем'єру дитячої вистави за п'єсою Аркадія Гарцмана і Ігора Шуба. У них вона називається «Як опудало одружитися захотілось», а у нас буде вистава називатися «Ніч чудасії».
«Ніч чудасії» – це нова сучасна казка, яка вразить не лише дітей, а й дорослих, анонсує головна режисерка театру.
Це буде українська сучасна казка, де дуже багато використовується українських пісень, але сучасних естрадних пісень, які всі знають. Дуже буде багато ем, танців. Ну і взагалі мені здається, що вона вийде така яскрава.
Про те, що вистава буде цікавою, говорять костюми артистів. Капелюшки у вигляді грибів-мухоморів привернуть увагу навіть найменшого глядача.
Мені здається, що коли ти в образі, ти взагалі цього не помічаєш, тому що ти віддаєшся повністю емоції і ну, ти не звертаєш на це увагу.
Грати лиходія завжди складно, але цікаво, говорить актор театру Павло Невмивакін.
Ну, я вже звик грати таких поганих персонажів, бо <laughs> я такою фактурою вдався, що у хороших персонажів в казці я дуже рідко граю. Тому трішки незвично тим, що цей персонаж опудало, режисер його робить таким, ну, вона хоче його бачити трішки незвичним, це не просто там таке опудало, він такий модний репер такий, і, але він дуже наглий. І цим він і не подобається головній героїні, а і тому він не може ніяк її завоювати.
Актор зізнається, що незважаючи на негативні ролі у казках, діти все одно пригощають цукерками та дарують оплески.
Коли ти бачиш, особливо в кінці, реакцію дітей, там і неважливо, хороший ти персонаж чи поганий, діти все одно потім дивляться на тебе, коли виходять, дарують тобі там цукерки, квіти там. І якось бувало, навіть я грав павука в Мусі Цокотусі, і діти, вони підходять, хочуть мені подарити, але вони бояться мене, і вони так мені цю шоколадочку протягують і тільки віддають і зразу тікають. Я кажу, іди не бійся, я, я вже не страшний, я тебе не з'їм. Ні-ні-ні-ні-ні.
Нову дитячу виставу планують представити вже двадцять третього грудня о дванадцятій годині. А хто не встигне на прем'єру, може потрапити в інший день, адже показуватимуть її щодня о дванадцятій аж до Нового року. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.